Вітаю всіх шановних учасників, дуже рада бачити. Когось я вже бачила на наших заходах в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я. Проте ця тема настільки широка, настільки глибока, обширна, що е, таких зустрічей ніколи не буде досить. І е, в Україні ми лише починаємо якісно працювати над цією темою. Я в цьому впевнена. Тому я щоразу радію, коли в нашому діалозі е, з'являються нові учасники е, і е, нові учасники, які готові досліджувати, впроваджувати різні сервіси в сфері ментального добробуту. Незалежно від географії візитів, незалежно від рівнів зустрічей, чуємо завжди про те, що людям важко ділитися своїм болем, що бар'єром досі перед зверненням про допомогу є страх і осуд. Страх осуду. Що про мене подумають мої близькі, моя родина, що буде, коли дізнаються на роботі, що скажуть друзі. І це упередження, яке закріпилося в нашому суспільстві ще з радянського періоду, з часів каральної психіатрії, і, на жаль, ще все ще має вплив на нас. Звісно, поступово ми ламаємо цю стигму, і за останніми дослідженнями відсоток українців, які категорично не планують ніколи звертатися за допомогою до фахівців психічного здоров'я, зменшився вдвічі. З сорока шести відсотків у двадцять другому році до двадцяти двох, навіть більше ніж двічі, в двадцять п'ятому році. І це важливий маркер, який сигналізує, що стигматизація, стигма поступово зменшується, проте роботи ще багато. Ці дані змушують нас замислюватися над тим, яка має бути філософія самої послуги, будь-якої послуги з ментального здоров'я. Якою е, ця послуга має бути, щоб людина не соромилася, не боялася і довірилася. Першою точкою входу для людини, яка хоче отримати послугу з ментального здоров'я, нашій програмі вдалося забезпечити разом із Міністерством охорони здоров'я, і це стали сімейні лікарі. Інше місце, де людина може зустрітися з психологом, це центри життєстійкості. Вони вже працюють в двохсот двадцяти п'яти громадах України. Лише торік до центрів було півтора мільйони звернень. І на чому треба акцентувати, що потрібно комунікувати в цій, в цій ситуації, що допомога в центрах безкоштовна. Бо сьогодні, я хочу ще раз про це сказати, створюється саме шлях.
Не примус, а можливість отримати допомогу. Йти по цьому шляху чи ні, кожна людина має вирішувати самостійно. Але цей шлях має бути доступним, простим, зі зрозумілою навігацією. Ще один шлях до ментального здоров'я, впевнена, прокладе і проєкт «Повернення». Щиро дякую за це. Працюємо.